Всім привіт! Це магазин Pastry_ua і його засновниця Анна Верба. Ми хочемо більше розповідати вам про товар в нашому магазині, і сьогоднішнім головним героєм буде роялтин або вафельна крихта. В нашому асортименті ви знайдете цю позицію від двох виробників – Веліче та Калибаут. Обидва виробника родом із Бельгії, тож ви можете бути впевнені в якості цієї позиції. За смаком вони майже не відрізняються, єдиною відмінністю є те, що Веліче трошки світліший за кольором. Де ж ви можете використовувати вафельну крихту? Насправді все залежить від вашого бажання та фантазії. Хрусткі прошарки в тортах та тістечках, декор, цукерки, обсипка для трюфелів та пташиного молока і так далі. Єдине, на що хочемо звернути увагу, це те, що це тісто, тому воно у вологому середовищі стане м'яким. Якщо ви хочете зберегти її хрусткість, то краще ізолювати вафлю какао-маслом або шоколадом. Фасуємо ми роялтин від 100 грамів, заводське пакування для Велічі 2 кг, для роялтину від Калібао 2,5 кг. Оформити замовлення можете на сайті, в Директі в Інстаграм або в будь-якому зручному месенджері. Сподіваємося, що це відео було корисно для вас. Будемо вдячні за ваші коментарі та вподобайки. Всім пока!